Сьогодні ми відкриваємо Алею Слави. Ця алея стане для нас усіх символічним місцем, яке щодня буде нам нагадувати про подвиг наших хлопців, про те, якою ціною дається нам наша свобода, про те, яку ціну платять воїни за наші мирні ранки і спокійні ночі. Ми хочемо лише одного, щоб ця алея слави більше не поповнювалася, щоб закінчилася війна, щоб усі наші герої з перемогою повернулися до своїх родин, повернулися живими і здоровими. Імена наших захисників Сергія Литвинова і Володимира Матюшенка, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами сьогодні жили, назавжди залишаться в наших серцях. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям!
Зміївської громади з'явилося ще одне місце, куди ми з вами будемо приходити, щоб увіковічити пам'ять наших захисників, героїв, земляків. 2014 року на території країни йде війна, а 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. І наші герої приймають для себе рішення йти боронити нашу країну. І завдяки таким героям Україна не втратила свою незалежність і бореться за свою територіальну цілісність. Хочу висловити слова величезної поваги і подяки для сімей загиблих за те, що виховали справжніх патріотів нашої країни. Прийміть найщиріші співчуття.
Але життя триває, і наше з вами першочергове завдання навічно вписати в історію країни їхні імена і обличчя. Тому відкриваємо сьогодні Алею Слави. Ми повинні передавати їхній подвиг майбутнім поколінням, нашим дітям, нашим внукам, щоб вони розуміли, яку ціну сьогодні платить країна у цій страшній війні. Але я впевнений, що Україна вистоїть і переможе. Все буде Україна. Слава Україні!
Меморіальні дошки – це завжди спогад про тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми зараз з вами стояли тут, щоб жили, щоб вірили в нашу Україну і що перемога прийде. І вона прийде, тому що загиблі – це справжні сини і дочки, які віддали своє життя за нас з вами. Вічна пам'ять кожному з загиблих. Я дуже вдячна рідним, близьким, друзям, що ви завжди підтримуєте сім'ї загиблих. І хочу сказати одне. Пам'ятаймо, бережемо пам'ять про них і передаємо покоління із покоління. Вічна слава героям! Герої не вмирають! Слава Україні!
Дорогі мої, те, що ми пережили, я не хочу, щоб ви переживали. Я не хочу, щоб війна продовжалась. Хай вона скоріше закінчиться. Як мені жалко хлопців, які загинули. Мій загинув син 46-річний. Ми з чоловіком, звісно, були в шоці. Таке горе, що передати я не можу, і нікому я цього не бажаю, хоронити своїх дітей. Хай буде мир завжди. А нашим дітям, я вважаю, вони всі герої, вони всі герої, які загинули, захищаючи нас, за те, щоб ми з вами спали спокійно в своїх кроватях, щоб над нами не гуркотіло. Слава Богу за все, що Він нас оберігає. Спасибо Богу за все. Ну а дітям нашим вічна слава, герої не вмирають. Слава Україні!
Хочу низько поклонитися батькам і сім'ям наших хлопців, наших героїв, що віддали життя за нас з вами, за те, щоб ми могли жити під мирним небом і за наше майбутнє. Слава Україні!